Їх забувають через це? Менше ніж за 60 секунд ви дізнаєтесь всі подробиці, тож залишайтеся з нами. Багато хто уникає насичених кольорів через страх бути смішним чи недолугим. Через це обираються дуже стримані дизайни, які по суті роблять рекламу невидимою. Але як тоді вчинити? Головне зрозуміти, що професійне яскраве брендування – це не про хаотичний набір кольорів, а про продуманий дизайн, що використовує психологію кольору для привернення уваги та формування позитивного образу. Яскравість – це не про крикливість, а про ефективну комунікацію з клієнтами. Тож, довірившись професіоналам, ви матимете унікальний імідж, що буде легко впізнаватися на дорогах міста, тим самим переманюючи всю увагу до вас. Чи згодні ви з нами або ж є противниками кольорів? Залишайте вашу думку вже зараз.